До себе. Для отримання певного результату, а це гарний врожай, треба використовувати якісні та перевірені засоби. Серед безліч добрив та стимуляторів росту особливе місце посідає MaxiCrop Set Завязь, розроблений італійською компанією Valagro. Цей унікальний препарат став справжнім помічником для багатьох городників та фермерів, які прагнуть отримати максимальний врожай соковитих та якісних томатів. MaxiCrop Set – це біостимулятор росту рослин на основі екстракту морських водоростей, збагачений мікроелементами, такими як бор та цинк. Його ключова функція полягає у стимуляції цвітіння та зав'язування плодів, а також у зменшенні опадання квіток та молодих зав'язей. Це особливо важливо для томатів, адже успішне формування зав'язі є запорукою високого врожаю.